Знайдеться до серця вашого, до загалом до тієї ситуації, яка є. Так? І тут, якщо дівчина дивиться на коханого, він заякориться. Да? Що це значить? Скажімо так, зупиниться, зупинить свій вибір на вас і залишиться з вами. Так, тому що ви приносите удачу, ви як дівчина удача, жінка удача, так? Все буде добре, все буде, скажімо так, якнайкраще в ваших відносинах. Удача найближчим часом — це те, що вас, скажімо так, чекає і те, що буде точно. А тепер я, відповідаючи і дивлячись ваші питання, буду потихеньку відповідати. Женя, почуття Жені, запитання у нас таке тут є. Да? Ну, давайте подивимось почуття Жені, потім будемо тягнути підсказку. Ой, ви як сонце, так? Тобто тут такі яскраві, дуже емоційні пориви, тому що ви як сонце, ви дуже